Добрий ранок, малята! Прослухайте, будь ласка, невеличкий віршик. Мій дзвінкий, веселий м'яч. Ти куди подався? Скач. Голубий, червоний, стій, не здогнать тебе, пруткий. Про кого розповідається у вірші, малята? Вірно, про м'ячик. Малята, до нас завітали в гості сьогодні три ведмеді. Тато ведмідь, привіт, дітки! Мама ведмедиця, добрий день! І маленький ведмежатко. Всім привіт, малята! Вони дуже полюбляють грати в футбол, але загубили свої м'ячі. Давайте їм допоможемо, пошукаємо м'ячики. Ось вони знайшлися, дивіться. В мене є один маленький помаранчевий м'ячик. В мене є зелений, він трішки більший. Дивіться, ми прикладаємо помаранчевий до зеленого і бачимо, що зелений м'ячик більший. А також в мене ще один м'ячик є, він фіолетового кольору. Він ще більший. Дивіться, ми прикладаємо два м'ячики, і він великий-великий. Подивіться, для кого цей великий м'ячик? Фіолетовий м'ячик ми подаруємо татові. Де, тримай, тато. Зелений м'ячик, він середній за розміром, ми подаруємо мамі. Тримайте. А помаранчевий кому віддамо? Вірно, це медведику маленькому. Отже, дивіться, три ведмеді перед нами та три м'ячі, різні за кольором та різні за розміром. Так, малята? А тепер пропоную вам наклеїти м'ячики на аркуш паперу, щоб вони не загубилися. Отже, ми беремо і викладаємо перший м'ячик, самий-самий великий. Він буде першим, потім буде йти зелений, трішки менший, та помаранчевий, зовсім маленький. Ось так ось. І так вони не загубляться. Ми можемо їх викладати по черзі або наклеїти клеєм олівцем за бажанням. Тож, малята, чекаю на ваші роботи, буду з задоволенням дивитися на ваші м'ячики. До нових зустрічей!